Ну що ж, друзі, найголовне шоу України Х фактор, і ми на нього приїхали. Сьогодні там зібралось дуже багато людей, і ми сьогодні тут. Тому е, ми переходимо до кастингу.
Я помню белые обои, черная посуда. Нас в хрущевке двое, кто мы и откуда, но задвигаем шторы, кофеек, плюшки стыну. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвину.
З самого ранку Харків гуде. Нарешті наймасштабніше вокальне шоу світу Х фактор дісталося першої столиці України. Дуже хочеться вірити, що такими ж переконливими всі ці люди будуть і на сцені нашого шоу.
An invisible man sleeping in your bed. We don't call.
А ну я поснимаю.
I ain't afraid of no ghosts.
Активней! Камера смотрит на вас! Покажите эмоции!
I ain't afraid of no ghosts.